Вітаю всіх! Ви на моєму вишивально-рукодільному каналі Ginger Cross Stitch і з вами Ольга. Сьогодні маємо вівторок, двадцять четверте жовтня, і я хочу розпочати свої, свої <laughs> новий цикл рукодільних буднів. І сьогодні таке от перше включення. Думала я, що, що ж мені взяти, яку тему придумати. Ну, поки що таких тем у мене немає, таких думок теж немає, що б мені хотілося. Це, в принципі, такий останній тиждень, осі-, не осінній, мого такого осіннього мораторію, детоксу, так, із стартами, що я не можу нічого стартувати, тому, можливо, є сенс щось завершити, щоб зробити все ж таки в якому, в наступному місяці якийсь навіть тиждень або хоча б декілька стартів, тому що є думки. Але не про це. От подумала я про фініші і думаю, та, треба брати себе в руки і треба щось фінішувати, вже скоро і рік закінчиться, а в мене таких фінішів грандіозних не було, або, або хоча б маленьких і багато. Тому було вирішено, що хоч ось цю роботу, свій Dimensions Gold Collection Petite, хочеться завершити, тому що, я казала, не так тут багато вже залишилося роботи, тут е, потрібно ось тут дошити ось цю рамку. Хто слідкує за моїми відео, так, ось цю рамочку дошивається, трошечки там бекстічу, лонгстічу. А, так, якщо дивитися а, по прев'ю, у мене ось цей ще парканчик такий не вишитий. Ну, але оці всі хрестики вишиті, тільки залишилися хрестики в рамці. Тому о, не так багато і, знаєте, напевно, все ж таки для своєї душі, для свого заспокоєння о, треба завершити і поставити галочку, що в мене цей сюжет закінчений. Хочу сказати, що він достатньо яскравий, він достатньо такий позитивний, він дуже легкий. І мені здається, це недооціненний маяк із усіх, які є в, ну, в даній колекції. Так, Gold Collection Petite, там ще інша серія маленьких маячків є. Ну, але мені припав до душі саме цей. Але більше вишивають інші маяки, ніж ось, ось цей. Тому, можливо, після мого відео ви надихнетеся і теж будете відшивати ось таку дану роботу, тому що вона неймовірно легка і неймовірно така гарна. Ну і тут в такій цій маленькій роботі можу сказати, що можна побачити небо так в стилі Dimensions, навіть в такому маленькому кусочку, шматочку ми бачимо його. Отож, це мої такі плани на мабуть, на вівторок-середу. Подивимося до наступного включення, скільки я буду вишивати, і сподіваюся, що в наступному включенні я вам вже покажу фініш даної роботи. Тож, не перемикайтеся, а я вам кажу до наступного включення. Вітаю! Сьогодні маємо суботу і у нас сьогодні двадцять восьме жовтня. І я от знімаю в такій своїй незвичній локації, хоча вона трохи і звична, тому що а, я знімала в ній самі свої перші відео. А, з, знімаю чому? Тому що вже вечір, і я хочу все ж таки відзняти частинку і показати, що, над чим я буду ще працювати ввечері. Тому я тут трохи повиставляла світло, і я не <laughs> знаю, як в мене, якщо чесно, вийде. Я ж Ой, я не майстер а, виставляння світла, тому за це і таке, за, за це включення, можливо, ну не прошу вибачення, але зробіть мені таку, якби, ласку, не сильно мене критикуйте, що воно не ідеальне. Так, я хотіла, щоб воно було ідеальне, і я не впевнена в своїх можливостях по встановленню світла, тому я знімаю вдень. Так, вдень у мене не вийшло, тому що в мене були на то свої причини відзняти, і, але так як все ж таки шоу має тривати, тому я знімаю все ж таки, як відшиваю по мірі того, тому вирішено було все ж таки відзняти цей шматочок ввечері. Велика така в мене передмова, це чому і як. Отож, перед собою ви бачите а, мій маленький Gold Collection Petite, так, оцей а, чудовий маячок. Ну, що можу сказати? Так, я його завершила, ура і ах, і я дуже задоволена, а, тому що, ну, в мене була така і мета поставлена, що я хочу його завершити. От. І далі перейти до якогось іншого сюжету, щоб а, теж його просувати. А ну, що можу сказати, включення я робила вівторок, і я думала, що там вівторок, середа, ну максимум п'ятниця, я його завершу. Але Оля була б не Олею, Олею, коли б там в п'ятницю вже я вже от зробила бек, так, ось цієї рамки, і в мене залишався ось тут бек, бек на маячку, ось тут так бек, плюс фрузлики у мене залишалися. І А мене понесло розбирати бісер. Мені потрібно було а, терміново вирішити, який в мене є, щоб замовити, не дозамовити. І вчорашній вечір я вбила на те, що сортувала бісер. Ну, але то такий теж релакс, це теж потрібно. І, в принципі, ну, що зроблено, то зроблено. І сьогодні зранку я встала. До речі, у нас сьогодні був такий дуже жахливий вітер, я б сказала, ураган. У нас зупинки літали, бачки літали, дерева літали. Мабуть, уже і коти з собаками теж літали, але мною не було помічено. Тому я так якось проснулась зранку, думаю, ну все, треба маячок а, завершувати. І що ви думаєте? Думаю, ну, скільки там його завершувати? Дві-три години і я його завершу, подумала я. Але ні. Щоб ви розуміли, я зранку сіла, так, у мене були такі теж моменти готування їжі, там поїсти, але погода, ж кажу, була така, що це просто можна було дозволити собі цілий день вишивати. І я все ж таки вишивала. І я подивилася, скільки мені годин потрібно було, щоб завершити цю роботу сьогодні. Вісім годин я сьогодні повноцінно вишивала цей маяк. Начебто роботи не так багато, так, якщо подивитися, ну, скільки там, ну, ну я не знаю. Елементарний бек, ну не елементарний, так, фрузлики, це взагалі, ну, ось, ось це, так, бек, мої фрузлики, ось це, ну, і вісім годин, от реально. І це при тому, що в мене ось було о, досюди зроблений оцей бек по, по рамці, плюс отут в мене був бек, плюс в мене каміння було зроблено беком. Так, у мене, можливо, трава не була зроблена, у мене не були фрузлики, але реально вісім годин. Але, ну, шкода, що немає сонечка, так, і що я не можу показати при сонячному вам освітленні, але робота дуже чудова і дуже яскрава. І я така була сьогодні задоволена, коли я закінчила свою ось цю роботу. Подивіться на цей тин. Він теж так продуманий, промальований, такий от він класний. Плюс оці фрузлики. Ви знаєте, я навчилась робити фрузлики, і це для мене взагалі не проблема, і це був теж релакс. Головне, що була гостра голочка, і були гарні, ну, е, і була довга ниточка. І фрузлики в дві ниточки, ну це взагалі, це, це просто медитація. От, я хочу, щоб ви подивилися, наскільки воно, ці квіточки вийшли такими чудовими, такими гарними. Ну, майже один фрузлик один в один у мене вийшов. І ось цей такий чудовий яскравий маяк.
І ці, подивіться, чайки, начебто тут було незрозуміло, а тепер вималювалась одна чайка, ось інша чайка. Ну, тут взагалі якби така галочка, але все це теж чайка. І цей маяк, він, він просто нереальний, він дуже гарний. Ну, ну, що я можу сказати про свої такі, ну, не те, що думки, так, мої, е, мої е, емоції, так, про цей маяк. Він легкий. От якщо говорити про хрестики і про це все, він легкий. Єдина складність – це купа беку і там, можливо, фрузелки. Ну, але фрузелки, я сказала, це медитація була для мене. Так, дуже багато беку. Тому, хто все ж таки буде вишивати, моя вам порада, ви коли йдете зверху вниз, одразу ж, можливо, цей тин можете і не вишивати, але каміннячка, а все ж таки траву і ось цю рамку одразу ж вишивайте. А потім тільки вже залишайте сам маяк і, власне, ось ці лінії меридіану. Я б радила тоді так, тоді б це взагалі нічого б страшного не було. І я дуже була задоволена, коли в мене частково робота була зроблена, от чесно. Тому, тому робота легка, але є свої нюанси. Ну, що я можу сказати? А, дивіться, я роботу розпочала шістнадцятого серпня двадцять другого року і закінчилась ось сьогодні. Порахувала, у мене було дев'ятнадцять вишивальних днів. Так, деякі були дні не дуже багато хрестиків, деколи було більше хрестиків, деколи було більше стібків, але дев'ятнадцять вишивальних днів на ось такий міні-голд я витратила. А, далі, давайте розповім по ниточкам. Ниточки, ось мої ниточки, а, власне, залишки, кому цікаво. Я одразу скажу, що на другий відшив ниточок не вистачить, але залишки шикарні. От якщо ми візьмемо ось цю палітру, я тут відмітила, яких ниток вистачить на другий відшив, а на яких ні. То з цієї палітри у мене не вистачить, не вистачить п'ять ниточок. Ось цього, наприклад, ось цього, наприклад, ось цього кольору. Тому десь по кожній пасмі, там, де не вистачає, ось цього не вистачає, по кожній пасмі ще додатково треба. Але якщо ви вишиваєте Dimensions і у вас є нитки, так, в запасах, то, в принципі, додати по одній пасмі це взагалі не проблема. Тобто залишок з цієї достатньо непоганий. Якщо ми візьмемо іншу, так, палеточку цю, то тут взагалі не вистачає тільки двох номерів. Один номер ось цей повністю не вистачить і не вистачить чорного. Ну, з чорним взагалі не проблема, чорний то є чорний. Так, сюди знову одна ж пасма Тому із двадцяти семи кольорів не вистачить на повний відшив лише сім. Але там так не вистачить, тільки я можу сказати, що потрібно подобавляти лише по одній, по одній пасмі. Тому от якось, якось так, щоб ви, щоб ви знали. Тому залишки тут так, вони шикарні. Ну, в принципі, в міні-голдах вони дуже часто реально може вистачити на два відшиви. Тому можете мене привітати. Фух, це другий фініш цього місяця. Було б непогано ще зробити третій, і я була взагалі дуже щаслива. Отож, які в мене плани на сьогодні? Давайте я з вами поділюсь своїми планами такими, що мені хотілося повишивати, трошечки відволіктися, ну, мабуть, я нікого тут не здивую. Хочу повишивати свій лонг-дог. От, тобто я його тут поставила, свою красу. Е, наразі в мене сімдесят сім відсотків і мені потрібно відшити до кінця три тисячі шістсот сорок чотири хрестика. Ну, всі ми розуміємо, що це дуже, дуже таки велика кількість, і, звісно, ні за один, ні за два дні я не відшию. Але хоча б трошечки просунути, дуже я на це сподіваюся. Тобто хочу дошити ось це дерево і, можливо, десь або тут рамку закінчу, або хоч алфавіт. Не вирішила. Буду сьогодні шити, релаксувати одним кольором з простою зашивкою. Думаю, в принципі, має зайти непогано. Ці справи знову в мене зроблені, тепер можна під якесь непогане відео повишивати. І ще, хто, можливо, не знає, вишиваю я дану роботу шовком від Мадейра. Ось такі от в мене, ну, не бабіночки, а ось такі от, бачите, двадцять одна гривня раніше коштувала. Ох, зараз вже тридцять сім. Сподіваюсь, мені ниток вистачить. Ось такий от гарнюній у мене шовк. Отож, такі плани. І ще, до речі, я хочу вам подякувати всім за ваші вподобайки на минулому відео, за ваші добрі слова, за гарні коментарі, які просто мене дуже сильно підтримали, підняли настрій. Це був <laughs> дуже такий, відкриваєш кожний коментар, і кожен коментар просто неймовірний, добрий, такий в саме серденько. Мені було безум-, безмежно приємно їх читати і відповідати. Я вам всім дуже-дуже вдячна, що ви цінуєте мою роботу, цінуєте мій час.
вам подобається моє відео і ви мене підтримуєте. Реально, <laughs> ви мене якби так трошки так, ну, мене подруга трохи взяла так, стряхнула добре. Зараз не згадаю, як українською коректне слово, так, але ви мене теж повернули так нормально і сказали, що потрібні мої відео, потрібно знімати, і я вам за це дуже вдячна, що я відчула такий гарний зворотній зв'язок. Все, сказала, поки все пам'ятаю. Дуже-дуже всім дякую. Отож, я з вами не прощаюсь, тому що ще буде одне або два включення, я вам говорю просто до наступного включення. І так, сьогодні маємо неділю, двадцять дев'яте жовтня, і моє ось таке включення. Так, вже день. Я трошки попрацювала і хочу з вами поділитися своїми прогресами і що, що планую вишивати сьогодні і, скоріш за все, завтра в понеділок. Ой, ну що, давайте поїдемо з просувань. Це мій лонгдог. Вишила я, в принципі, непогано. У мене наразі на роботі вісімдесят одна з половиною, вісімдесят один з половиною відсоток, і залишилося мені дві тисячі дев'ятсот хрестиків. Тобто, ну, не так багато, просунулась непогано, на чотири з половиною відсотки я просунулась. Ну, вважаю, теж такий непоганий результат, що це я вишивала вчора ввечері і от сьогодні буквально до обіду, бо вже у нас обід. Сподіваюсь, всі годинники перевели. Ми перейшли на зим-, на зимній час, я не знаю, мабуть, я б в цьому році все ж таки робила, щоб ми залишалися на тому, ну, в, на літньому часі і не переводили годинники. Але все ж таки у нас не відмінили. Отож, давайте поговоримо все ж таки про мій лонгдог, а то я тут відволікаюся. Так, як ви бачите, я все ж таки дійшла до цього свого кута, я закрила ось цей кут, я завершила весь алфавіт, всі літери в мене є. В мене завершене повністю ось це дерево, і тут трошечки не вистачає частини ось цієї корони. Але от вона має бути, власне, як з цієї сторони. Але от уже потихеньку вимальовується в мене верхній лівий кут, і мені це дуже подобається, що в мене вже якось він тут так вималювався. Тепер мені потрібно йти ось так вниз по рамці і далі відшивати. Ну і плюс я відшила ось це маленьку цю таку ялинку. Тому ось таке от гарне чудове дерево, яке в мене і з цієї сторони, так?
І буде от з цієї вже сторони, воно вже майже є. Чому я дуже і дуже задоволена. Знаєте, релакс такий, а, і мені, ну, отримувала купу задоволення, коли вишивала шовковими ниточками по, по перміну. Ну що, поки відкладаю, фініш, фінішувати не буду, тому що хочу все ж таки повишивати іншу роботу. А цю відкладаю. До речі, ще, ще не вирішила, як я буду далі шити. Або ось так продовжувати в наступний раз, або все ж таки вертатися знизу і продовжувати закривати інший нижній кут. Ну, подивимося. Тобто така от моя друга робота на цьому тижні. І а, мій такий план, який я собі поставила, тому що вже другий місяць осені завершується. Ой, і я собі так подумала, а літній, а осінній манекен у мене навіть і не вишитий. Тому сьогодні хочу попросувати своїх манекенів. От, власне, занесла я в кадр, так, нічого тут не змінилося. Тобто в мене, ну, трошки більше, ніж половина вже вишита ось цього манекену літнього, треба його просувати. Наразі в мене на роботі тридцять три і вісім відсотків, ну, небагато, звісно, небагато. І щоб завершити ось цей от літній манекен в тих рамках, яких я собі намітила, мені потрібно вишити чотири тисячі хрестиків. Ну, чотири тисячі хрестиків – це достатньо багато для сьогодні і завтра, звісно, я стільки не відшию. Але мій план хоча б ось так от дойти сюди і вже трошечки а, завершувати літній манекен, щоб хоча б в листопаді розпочати осінній. Ну і, звісно, я бачу, що я не встигаю восени закінчити осінній. Ну, подивимося, як воно станеться. Я не хочу зараз такі якісь казати е, плани, які нереальні. Так, я просто беру цю роботу і далі працюю і буду відшивати. Ось такий в мене мінімальний план на неділю і на понеділок. Ну, я думаю, що завтра включення вже робити не буду, вже зроблю включення у вівторок і вам покажу результат по манекенам. Отож, не перемикайтесь, я вам кажу до наступного включення. Ну що ж, маємо сьогодні вівторок, тридцять перше жовтня, і я до вас зі своїм включенням, вже таким от е, завершальним, так, для цього відео. І е, хочу поділитися своїми думками, так, Сказати, що ж вишито, і монтувати, і викладати. Ну, одразу хочу сказати, що відео не буде таке велике або середнє, воно, воно буде маленьке, тому що включень було небагато і якось так відшивалося теж небагато. Але щоб не залишати вас без відео взагалі, я все ж таки вирішила монтувати і викладати все, що є, щоб було хоч таке от такі мої маленькі замальовки. Отож, якщо ви подивитеся на мої літні манекени, так, на, на ось цей сезон, а, ну, і звісно, такого дива не, немає, він в мене не завершений, він навіть не зроблений так, як я хотіла, тому що я хотіла десь ось тут хоча б довишивати, і щоб тут залишилася, ну, вишита була ось ця сукня, і далі, щоб був образ самого манекена, ну, це вже на наступний раз. Але навіть цю таку задачку я не зробила, тому що за ці дні у мене було достатньо мало хрестиків, це п'ятсот хрестиків за, за два вишивальних таких от дня. Мало я вишивала, чесно хочу сказати, тому що один день триста, другий день двісті, зовсім часу взагалі не було, але все ж таки хоч, хоч щось було мною, звісно, вишито, і я цьому теж, в принципі, дуже задоволена. Ну, а тут уже вимальовується сам образ сукні, тому що ось тут так місце не зашите і тут не зашите, це саме для сукні. Якщо можна буде глянути по прев'ю, я вам ставлю, там буде видно, що ось ці місця, вони для, для сукні. І далі вже має йти сам фон і ось такий от, ну, якби, звичайний манекен. От я вам покажу, так, що, що було якби вишито. Так от, от так от, так, ближче. Звісно, кольоропередача зовсім не така, яку б мені хотілося б вам показати, але, а, але щоб закріпити і показати, що в мене наразі вишито. От, як я ж кажу, от, ось тут, тут, і далі піде сам манекен. Ну, ось така от, такі у мене от просування по літу. На жаль, на жаль, хотілося б тут, але що маємо, то маємо. Ну нічого, ще будуть дні, буду нас доганяти. Звісно, я розумію, що мені все важче і важче буде нас догнати, але Буду щось придумувати, може зроблю якийсь марафон, не знаю, чесно. Подивимося, час покаже. Отож, от такі мої просування, які були цими рукодільними буднями. Є один фініш і є трошечки просувань по, по, робот, по двом роботам. Я вважаю, в принципі, це теж досить непоганий результат. Отож, буду з вами прощатися, завершувати свої такі рукодільні замальовки. Я вам усім дякую, що дивитеся мене, що підписуєте, що ставите вподобайки, що коментуєте, що проявляєте активність. Мені це дуже і дуже приємно. Також чекаю вас в коментарях. Сподіваюсь, ми знову поспілкуємося. Пишіть свої думки, що ви думаєте про мої просування, що ви думаєте про фініш, взагалі, можливо, є якісь поради. З радістю вас вислухаю. Планую, що моє наступне відео буде трошечки більше і, можливо, більш трошечки цікавіше. Хоча, мені здається, і це було теж, в принципі, ну, дуже пізнавальне, ну, і з, і з деталями. Але все одно сприймаю конструктивну критику і чекаю, якщо вона є в коментарях. А вам я бажаю гарного настрою, гарного дня, вечора чи обіду. Не забувати про наші Збройні сили, донатити, підтримувати, бути надійним тилом. Всіх вас обіймаю. А з вами була Ольга, і все буде Україна!